Мене звати Ельвіра Бондаренко, і сьогодні мій співрозмовник, речник командування Повітряних сил України, Збройних сил України Юрій Ігнат. Вітаю вас, пане полковнику, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ми, власне, зараз знаходимося на місці чергового теракту Росії, який відбувся у Вінниці чотирнадцятого липня. На жаль, двадцять вісім загиблих, майже дві сотні постраждалих. Розкажіть, власне, ось про обставини того ракетного удару і чому видалося неможливим все ж таки збити ті ракети?
Збили дві із п'яти ракет. Противник щоразу, коли запускає крилаті ракети чи інші ракети, ну, намагається врахувати усю інформацію, яка в нього є. Це розвідувальна інформація повітряної розвідки, наземної розвідки. Зрозуміло, що агентура працює надзвичайно серйозно в Україні. Це не є проблема для Росії заслати сюди своїх агентів для того, щоб коригувати вогонь до чи після навіть завдання ударів. Противник враховує ті прогалини, які він вже допускав раніше, змінює маршрути руху цих ракет і робить все так, щоб обхитрити нашу систему протиповітряної оборони, ввести в оману військове керівництво, зокрема повітряних сил, для того, щоб е, уразити більш ефективно і більш значуще ті цілі, які він собі намітив. Власне, цей випадок, це п'ять ракет, дві з них збито, відбувався таким чином, що ракети підлетіли до Вінниччини, власне, обходячи засоби протиповітряної оборони наші. Дві ракети зійшли, зайшли з одного боку і, власне, влучили в будинок офіцерів, а три ракети обійшли з іншого боку Вінницю, тобто по кругу. Дві з них там збили, а третя, власне, потрапила на центральну площу і, на жаль, загинуло саме от від цієї ракети багато цивільних людей. Що стосується крилатих ракет, які летять швидкістю близько дев'ятсот кілометрів на годину, ефективність їхнього знищення зростає. Це війна, і тут хто кого переміг, перехитрив, той, той буде на коні. Зрозуміло, що він, це військова гра, але це гра на смерть, і, і ми мусимо бути дуже уважними і ретельно це все враховувати.
Можливо, слабші в чому? В протиповітряній чи протиракетній обороні?
Протиракетної оборони як такої в нас немає. У нас комплекси на озброєнні з повітряних сил. Беремо основні комплекси, це Бук М один та С триста. Розроблялись вони з шістдесятих років, сімдесяті роки, випуску вісімдесятих років, тобто вийшли з конвеєра, це у нас сьогодні є на озброєнні. Це техніка протиповітряна, проти повітряних цілей, таких як літальні апарати, літаки, вертольоти, безпілотні літальні апарати, а також і крилаті ракети певного класу. Тактико-технічні характеристики цих ракет дозволяють їх збивати існуючими засобами протиповітряної оборони. Так само, як і ракету Х сто один, так само, як і ракету Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та інші. Вже ракети, які мають інші швидкості, інші траєкторії польоту, не раз ми озвучили, таке як Х двадцять два, ракети «Онікс» берегового комплексу «Бастіон», а також ракета оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Такі ракети надзвичайно важко збивати, хіба що на зустрічному курсі нашими зенітними ракетами. Що стосується системи ПРО, то це вже трошки інше. Це, в принципі, принцип роботи один і той самий. Збити повітряну ціль, так? Збити чи то ракету, чи то лишень там інші зовсім тактико-технічні характеристики, там інші швидкості, маневреність і сучасні радари, зрозуміло, які можуть захоплювати надзвичайно високошвидкісні цілі, захоплювати їх на великих відстанях.
Це те, власне, чого ми і потребуємо зараз від західних партнерів, так?
Зрозуміло, ми потребуємо, перш за все, систему протиповітряної, яка може виконувати і протиракетну роль. Тут, скажімо, той же НАСАМС, який зараз ми очікуємо вже перших поставок, коли вони відбудуться, він має сучасний радар, має сучасні ракети, ракети, до речі, американського виробництва А М сто двадцять «Амрам», які можуть е, збивати повітряні цілі е, з літаків на відстані сто двадцять кілометрів. Це ракети, які використовує американська армія на своїх винищувачах. Але ці ракети і працюють в насамсах, лише дальність ураження до сорока кілометрів по дальності. Але цей комплекс є мобільним, цей комплекс є сучасним, він має гарний радар, гарні ракети, здатні збивати цілі противника, і його мобільність дозволяє використовувати його в існуючих умовах обстановки, яка склалася, і уникати ворожих засічок, щоб з прихованих позицій болюче кусати ворога і не давати авіації повітряних сил залітати, можливості контролювати наш повітряний простір. Цей комплекс, так само як Айріс-Т, це такий ешелон у нас як Бук М один. Зрозуміло, що ми не зможемо їх повністю ними замінити, тому що і виробника можливості не безмежні, і в світі не так багато країн використовують їх. Але, як то кажуть, брати треба, бо погана техніка не може охороняти Білий дім. Ну, власне, це, це доповнить вже існуючу нашу систему П П О, західна техніка, і ми з нетерпінням очікуємо, коли вона надійде до нас.
Пане Юрію, чи можемо ми, власне, самотужки закрити е, небо, якщо отримаємо необхідні, ось, власне, про які ви згадували, е, ось це західне озброєння?
Я вам скажу так, що ми вже закрили небо самотужки, закрили від російської пілотованої авіації. Вже три місяці ворог не залітає на підконтрольну Україні територію, бо на тимчасово окупованій території він може літати, розмістив там свої засоби П П О в великій кількості, в дуже великій кількості. Ми їх потроху знищуємо. Не лише ми, а це всі сили оборони, артилерія, зокрема і західна, також авіація завдає ударів по цих. Там більш активно. Передній край, лінія фронту, працює штурмова, бомбардувальна авіація. А що стосується цієї України, де ми контролюємо наземні ділянки і повітряний простір, ворог сюди не наважується, тому що все ж розуміє, що буде знищений. Але проти Крилатих ракет, проти балістичних ракет, на жаль, ми не можемо зараз закрити це небо, тому що, як ми вже з вами говорили, цілі не всі прості, навіть ті ж самі калібри Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, які дійсно є одними з найновіших ракет. Це складна ціль, хоч ми їх і збиваємо, тому що створена вона для того, вона мало, радіолокаційно мало помітна, вона використовує рельєф місцевості, летить на надзвичайно низьких висотах, і це ускладнює нам їх виявлення та знищення. Закрите небо ми зможемо самотужки і проти цих засобів. Якщо все ж у нас буде достатня кількість засобів протиповітряної оборони,
У перші дні війни ворог атакував наші радіолокаційні станції, власне, виводив їх з робочого стану. Чи вдалося сповна уже ось на п'ятий місяць шостої війни відновити радіолокаційне поле України?
їх вдалося відновити одразу ж на другий день. На другий чи на третій день, а хтось і одразу за кілька годин почав відновлюватися. І це не лише ворог завдав по радіолокаційних, одночасний удар був нанесений по усіх засобах протиповітряної оборони, в тому числі, в тому числі по аеродромах із е, винищувальною авіацією, які несе бойове чергування в системі П П О, зенітні ракетні війська, ну і радіотехнічні, зрозуміло, це очі повітряних сил. Готувались до такого сценарію, готувались, знали, що може бути завдано ударів. Ніхто не хотів у це вірити, ніхто не думав, що так масово. Були певні думки про Донбас, загострення десь там Кримський напрямок, сухопутний коридор в Крим. Ніхто не думав, що ворог настільки нахабно захоче захопити всю Україну.
Навчання «Чисте небо», яке відбувалось в Україні, здається, у дві тисячі вісімнадцятому, востаннє у Старокостянтинові. І там, зокрема, українські пілоти е, вчилися і мали змогу так пілотувати, власне, американський винищувач еф п'ятнадцять. Скажіть, чи є це частково відповіддю на те питання, чи зможуть опанувати українські пілоти американські винищувачі в разі, якщо їх отримають?
Це були такі польоти як на наших літаках, спарках, так і на їхніх літаках, спарках. На наших американці сідали на Су двадцять сім, на Міг двадцять дев'ять У Б, так, а ми на їхні еф п'ятнадцять Сі Eagle, це літаки штату Національної гвардії Каліфорнії, які досі спілкуються і дружать з нашими льотчиками, підтримують гарні зв'язки, і особливо в цей час надзвичайно серйозно вони спілкуються щодо надання Україні допомоги. На сьогоднішній день наші пілоти вже мають серйозний бойовий вишкіл. Льотчики зможуть навчитися за їхніми словами, за їхніми переконаннями, та й спеціалісти теж про це говорять не раз, що кілька тижнів йому знадобиться, щоб більш-менш пілотувати вже цей літак. Але вже є інша сторона – це навчитися воювати на цьому літаку, це застосовувати його озброєння, ракетне озброєння по повітряних, наземних цілях, працювати в складі підрозділу, це в ланки ескадрильї, і завдавати ударів. Західні країни на такий курс перенавчання передбачають спеціальні курси рік і більше. В наших умовах, з нашими пілотами, з їхньою мотивацією, бажанням, бойовим духом, а також досвідом, це імовірно скоротити до е, півроку.
За ці місяці війни маємо також втрати і серед льотчиків, серед наших захисників неба. Власне, хочу з вами поговорити про героїзм українських льотчиків. Чи могли б ви на прикладі розповісти ось, власне, такі випадки, про які має знати і пам'ятати суспільство?
Ну так, якщо не брати до уваги привида Києва, про яких ми вже не раз розповідали, це сукупний образ наших пілотів, це, власне, всі вони привиди, які, незважаючи на перевагу московської орди, так, в повітрі, незважаючи на те, що в п'ять-шість разів перевищують вони нас по льотному складу, по, по літаках, вірніше, які розташовані довкола України, мають суттєву перевагу. Так і технологічно це зовсім нові літаки з новими ракетами, з активними головками самонаведення, з радарами сучасними, з системою радіоелектронної боротьби, які є на російських. Незважаючи на ці всі переваги, наші льотчики йдуть в бій, розуміючи, що внизу там у них сім'ї, діти, батьки, матері, там вся Україна, яка дивиться на них з захопленням і з надією. В перші дні, коли Олександр Бренжала та його другий льотчик, не, не другий, а льотчик сусіднього літака, так, це пара міг двадцять дев'ять йшла, полетіли на окупантів, це були російські е, винищувачі Су тридцять, а також винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. На радарах там було видно їх четверо, а наших лише двоє, але вже підійшовши ближче у ближній бій, бо тільки так наші льотчики можуть їх знищувати, лише в ближніх боях, далі, далі вони не можуть застосовувати неефективне наше озброєння, на жаль. І в цих ближніх боях вийшло так, що там не чотири, а дванадцять літаків, воно що не кучно летіло, і на радарах було чотири, а потім розлетіло дванадцять проти двох. Олександр Брижала в цьому бою загинув, отримав посмертно золоту зірку Героя України. Його напарник повернувся на базу, але тим самим пара наших хлопців, винищувачів, знищила три російські літаки.
З початку війни також ем, йшло багато мови про те, е, скільки залишилося тих чи інших ракет у е, Російської Федерації. Намагалися підраховувати, робити якусь аналітику, наскільки тижнів ще вистачить ось цього російського вбивчого залізяча. Чи має це взагалі сенс?
Сенсу немає, бо ми не знаємо, скільки в нього точно. Фахівці мають, є дані розвідки, так, вони десь там оприлюднюються, десь не оприлюднюються. Ми лише повинні сподіватися, що країни Заходу цивілізовані продавали Росії технології для виготовлення тих самих кінжалів, Х сто один та інших ракет, а це плати, електроніка, чіпи, всі, ну, власне, все високотехнологічне озброєння. Це Японія, Канада, Німеччина та інші країни, Сполучені Штати Америки. Це основне, що є в цих ракетах, це, власне, ці технології. Треба прослідкувати, щоб санкції, оголошені країні-терористу, дотримувались Без жодних питань.
Зараз ми знаходимося поряд із літаком МіГ, який вистояв на цій площі під час ракетного удару, так само як і будинок офіцерів. Вона знаходиться безпосередньо в підпорядкуванні повітряних сил Збройних сил України. А власне, чи є офіційна позиція і бачення щодо подальшої долі будинку офіцерів у Вінниці?
Будинок серйозно постраждав. Ми бачимо, що є особливо ці задні крила, але це історична пам'ятка, пам'ятка архітектури. Тому прийнято вже начебто рішення і підтримується і військовим керівництвом, і місцевою владою зберегти фасад будинку і зробити його ще кращим, ще новішим, сучаснішим і потужним. Оце фактично візитівка міста.
У вашій особі хочу також подякувати усім захисникам нашого рідного українського неба, подякувати повітряним силам Збройних сил України. Разом до перемоги. Побачимося і на все добре.